І до війни чорноморські китоподібні, а це два дельфіна, звичайний дельфін, афаліна і азовка, вони зазнали дуже потужного навантаження. Біля шістсот мільйонів цих тварин було вбито по різним напрямам, але вони отримали дуже шалений вплив під час повномасштабного вторгнення. Це був сонарний вплив, це такий гідролокатор на військових пристроях, дуже впливає негативно на дельфінів і вбиває їх слухову апаратуру, навігацію. Він не може орієнтуватися в просторі, він не має, не може спілкуватися з родиною, він не може ловити рибу. Інший фактор – це бомбардування. І третій – підрив мін. Багато мін, їх там тисячі цих мін, я бачив особисто, як вони підриваються. До війни ми знаходили нуль цілих нуль сім десятих тіл цих дельфінів на просторі сорок чотири кілометри узбережжя, яке ми маємо. Але коли почалася війна, раховували вже вісім цілих сім десятих тіл на виброшених на берег моря, то в сотні разів більше, ніж було до війни. Чорне море за всі роки експлуатації його з античних часів до, до теперішнього часу зазнало найбільше, найбільшого навантаження під час повномасштабного вторгнення. В сьогоднішній день ми знаємо, що це справжній геноцид і екоцид. Ми пропонуємо створити великий морський резерват у три тисячі кілометрів квадратних. І ці унікальні тварини, які по розуму майже люди, щоб вони могли там розмножуватися і щоб могли там харчуватися. Другий напрям. Ми хочемо створити великий реабілітаційний центр для відтворення китоподібних, перш за все, дельфінів. Багато дельфінарів в Україні, а їх було до війни вісімнадцять, і вони знущаються над дельфінами. Це, ну, це в'язниця для дельфінів. І тому ми хочемо визволяти їх юридичним способом і давати можливість їх відтворювати в реабілітаційних центрах, потім випускати в дику природу, тому що цих тварин дуже мало в Чорному морі. Їх потрібно спасати.